Я хотів би, щоб знали всі ветерани і всі хлопці, які є у нас, про те, що тут надається відповідна кваліфікована допомога. Я хочу окремо подякувати Тарасу Щербатюку і хочу подякувати Ярославу Андрійовичу за надані тренажери. От. Дякую вам, от, за ту допомогу, яку ви нам кожен раз надаєте через волонтерський штаб «Лад», от, і інших волонтерів. Повірте мені, все воно працює, от, і приносить користь людям.
Реалізовано проект «Простір відновлення ветерану». Він важливий тим, що із 912 заявок з 13 областей України, які подалися на конкурс «Час діяти Україно», який ініціював благодійний фонд МХП громаді, 150 виграло. І експерти, аналітики, які вивчали проекти, все дуже відзначили керівника проекту Олександра Васильовича, який проявив ініціативу, написав аплікаційну форму разом з командою. Унікальність проекту в тому, що в актуальності проблеми навіть відзначено, що хлопцям надається первинна допомога певна, десь в госпіталях, десь все. А потім, коли вони приходять в місце проживання, все, таких допомог на місцях не скрізь ще є в районних лікарнях. І тому активно, що тут може бути таке психологічне відновлення емоційного здоров'я хлопців-ветеранів і можливість відновлювати фізичне здоров'я. Вручаємо сертифікат на 100 тисяч гривень для того, щоб обладнати це меблі, цей проект. Там буде встановлена меблі, це буде сучасний проект, він буде важливий, і тому хочеться також вам його передати.
Реалізація цього проекту – це важливий крок у реалізації державної ветеранської політики. Це важлива подія у житті територіальних громад Лисянщини, які не словом, а ділом вшановують і йдуть на зустріч. Насамперед хочу подякувати, висловити подяку всім тим, хто долучився до реалізації створення даного простору, зокрема Бужанської, Виноградської, Лисянських громад, бізнесу МХП, волонтерам, нашому земляку Тарасу Щербатюку. Дані кімнати обладнані і, відповідно, будуть слугувати як для індивідуальних, так і групових занять. В подальшому ми будемо всі разом дослухатись до тих пропозицій, які будуть від наших ветеранів, можливо, щось доробити чи поліпшити. Я хочу подякувати сьогодні ветеранам, які сьогодні присутні тут. Дякую вам і низький уклін вам.
Це вам. Так.
Бужанка, Бужанка є.
Бужанка є.
Це теж ваш внесок.
Да.
Голова.
Дякую.
Микола Анатолійович є тут чи немає?
Микола Анатолійович, є з Виноградного.
Так.
І ще є бігова дорожка в тій кімнаті. Бачите, для них. Ще є.